Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз ми будемо готувати таку, бачите, от свинську підчеревину, будемо запікати в духовці. І для початку ми робимо що? Беремо оцю свинську підчеревину і робимо на ній такі надрізи. І з одної сторони, і з другої сторони, от так. Бачите, ми зробили такі надрізи. Обертаємо, теж робимо такі надрізи. Бачите, ми вже так все гарно понадрізали з цієї сторони, з цієї сторони. Тепер включаємо ми газ. Так, є. Все. І кладемо проваритися, ну, хвилин 30 від закипання. Хай воно провариться гарно. 2 чайні ложки соли. Так. 2-3 штуки лаврового листа. Ну так. 4-5 штук духмяного перцю. Так. І одна гвоздика. Ну, а можна і дві штучки. Дві гвоздика штучки. Вот так. Додаємо дві гвоздики. Все. І лишаємо від закипання, хай воно прокипить 30 хвилин. Ось наша підчеревина вже прокипіла півгодини. Ми її винимаємо. Отак, бачите, вона гарна. Ми її винимаємо і даємо їй хвилин 15-10, щоб вона охолонула. Ось бачите, підчеревина у нас вже охолонула. Ми зробили таку смесь. Ми додали 3 чайні ложки, додали паприки солодкої червоної, пів чайної ложки перцю чорного і додали 1 чайну ложку соли. Все гарно все перемішуємо, перемішуємо, щоб воно було однородно, як бачите, все перемішуємо. Так, ми все гарно перемішали. Тепер що ми робимо? Робимо такі, от такі, бачите, дірки, от такі, от раз, два, три. Робимо такі дірки. І нам треба 3 зубчика часника, бачите. Рубаємо зубчик часника пополам і вставляємо в тут дірки. Отак. Гарно все вставляємо в дірки. Гарно ми сало промастили червоною паприкою, чорним перцем, напхали в дирочки чесника і зараз кладемо запікати на 180 градусів 1 годину. Запікаємо в рукаві. Так, тут рукав, зараз рукав зав'яжемо.
Ось бачите, от так. Ось бачите. Отак ми ставимо запікати в духовку на 180 градусів 1 годину. Запікаємо. Це вкусно, смачно, а головне просто. Ось бачите, пройшло ровно 1 година, як воно запікалося в духовці. Ми розкрили рукав і даємо ще 10 хвилин, щоб воно запікалося. Я включаю от іменно гриль, щоб воно запікалося, щоб воно було таке дуже хрустяще. Можна запікати і обично. Ось бачите, яка вкусна наша вийшла підчеревина. Це дуже вкусно, смачно. Після того, як воно годину запікалося в духовці, ми розкрили рукав і дали ще хвилин 10-15, щоб воно запікалося, щоб була така золотиста корочка. Підписуйтеся на наш YouTube канал «Кухня без заморочок». Наші страви прості, смачні. Всім вам гарно дякую. До побачення.